Привіт, малята! Запрошую вас у світ казки познайомитись із зайченя Стриб та дізнатись, як він шукав собі друга. Самому так нудно гратися та стрибати по калюжам. Тож одного разу Стриб вирушив на пошуки друга. Та де ж його знайти? Рибка плаває у воді, білка сидить високо на дереві, а місяць лише мовчки споглядає на нас із небес. Та Стриб не полишав надії. Аж ось одного разу до нього в двері постукав особливий гість. А хто цей гість, ви дізнаєтесь далі.
Зайченя Стриб шукає друзів. Ульріх Маске. Одного разу, прокинувшись вранці, маленьке зайченя на ім'я Стриб засумувало. Воно почувалося страшенно самотнім, бо згадало, що в нього зовсім немає друзів. Щоб зарадити цьому, зайченя вирушило до лісу на пошуки. Спочатку Стриб побіг до озера і, побачивши неподалік від берега рибку, гукнув їй щосили. «Привіт, рибко! Хочеш зі мною дружити?» Але у відповідь він почув лише дзвінке бульк. Рибка зникла у водному плесі. Тоді зайченя побігло до лісу, прямісінько до мудрої сови, і запропонувало їй свою дружбу. Але у відповідь Стриб почув лише сердите «Угу». Сова зазвичай спала вдень і не хотіла розмовляти з якимось зайченям. Блукаючи далі лісом, зайченя натрапило на дятла. «Дятле, дятле, чи не станеш ти моїм другом?» – пробелькотів Стриб. Але дятел навіть не почув його. Він зосереджено стукав по дереву своїм дзьобом. Тоді Стриб звернувся до квітів, що росли на галявині. «Любі квітоньки, я б дуже хотів із вами дружити». Але квіти лише нижче опустили свої духм'яні голівки. Вони зовсім не вміли говорити, нічого не поробиш.
Зайченя пішло далі і незабаром зустріло жирафу. Привіт, жирафо! Чи не хотіла б ти стати моєю подругою? Одразу запропонував Стриб. Але жирафа, як завжди, літала у хмарах і навіть не побачила нашого зайченяти. Зайченя було засмутилося та раптом помітило пригарного метелика і з надією запитало. Метелику, ти б хотів зі мною дружити? Але безтурботний метелик лише розсміявся у відповідь і спурхнув із квітки. Стриб плюхнувся у траву і побачив неподалік себе равлика. Равлику, а ти хочеш бути моїм другом? Прошепотіло з надією зайченя. Але наляканий равлик миттю шмигнув до свого будиночка. Стриб лише зітхнув, підвівся і побрів собі далі. Наразі дорогу Стрибові перебігла грайлива білка. Він заходився гукати до неї. Агов, білочко, хочеш стати моєю подругою? Так, тільки на спочатку дожени мене. І білка стрілою злетіла на верхівку найвищого дерева. Бідолашний Стриб не міг видертись так високо. У розпачі Стриб побіг до своєї таємної схованки, де нещодавно прикопав причудову морквину. Може, хоч вона погодиться приятелювати з ним. Але соковита морква виглядала так апетитно, що бідолаха не втримався і навіть не помітив, як схрумкав її. Тим часом уже геть стемніло. На небі з'явився красень місяць. Зайченя, високо задерши голову, спитало в нього, чи не хоче він стати йому другом. У відповідь місяць байдуже мовчав, заливаючи землю своїм холодним світлом. А за кілька хвилин і зовсім зник. Аж ось одного вечора, коли зайченя, як і завжди, дивилося у віконце і виглядало місяць, до його нірки постукало мишеня. Привіт, Стриби! Будеш моїм другом? Обіцяю, зі мною ти не занудьгуєш. Від радощів Стриб підстрибнув аж до стелі. Як йому було не радіти? Адже в нього тепер є справжнісінький друг. А хіба можна сумувати, коли в тебе є друзі?